Німецька команда Боруссія та іспанська Барселона зустрінуться 15 квітня 2025 року. Це буде матч-відповідь плей-офф Ліги чемпіонів. Гра відбудеться у Дортмунді. Її можна буде подивитися онлайн на сайті 24 каналу. У першій грі Барселона перемогла з рахунком 4-0. Роберт Левандовський забив два голи. Рафінья та Ямаль додали ще по одному голу. Борусії потрібно перемогти з великим рахунком, щоб перевести гру в екстра-тайми. Лише один раз в історії Ліги чемпіонів команда відігралася після такої поразки. Це сталося у 2017 році, коли Барселона перемогла ПСЖ з рахунком 6-1. Матч можна буде переглянути на платформі Megogo. Початок гри о 22 годині за київським часом. Перед грою буде студія з експертами на стадіоні «Сигнал Ідуна Парк». Сайт 24 каналу проведе текстову онлайн-трансляцію, де будуть відео голів та огляд найцікавіших моментів матчу. Європа завжди приваблює мандрівників. Вона цікава для туристів з усього світу, включно з українцями. Проте відпочинок там може бути дорогим. Видання «Тайм-аут» підготувало список міст для бюджетної відпустки у 2025 році. Перше місто – Тирана в Албанії. Це чудова альтернатива Греції чи Італії. Тирана відома історією комуністичної епохи та яскравим вуличним мистецтвом. Тут можна недорого поїсти, наприклад, у ресторані «Містік 2». Наступне місто – Каунас у Литві. У 2022 році він був культурною столицею Європи. Тут багато галерей і музеїв, як от музей диявола. Інше місто – Порту в Португалії. Це друге за величиною місто країни. Тут можна бюджетно поїсти і насолодитися краєвидами. Загреб у Хорватії – недооцінене місто. Воно пропонує приємні прогулянки і помірні ціни на житло. Почніть подорож із головної площі, щоб побачити всі визначні місця. Чеський Крумлов у Чехії схожий на Прагу, але тут менше натовпів. Взимку тут особливо красиво. Інші бюджетні міста – Бухарест, Софія, Краків, Белград та Рига. Навесні також можна дешево відвідати Єгипет. Олександра Екстер була видатною художницею, яка дуже любила Україну. Вона народилася в Білостоці, який зараз є частиною Польщі. Її батько був білоруським євреєм, а мати – гречанкою. Родина переїхала до Києва, де Олександра навчалася в художній школі. Там вона зустріла Миколу Екстера, за якого вийшла заміж. У Києві вона розвинула свій талант і зацікавилася українською мовою та культурою. Екстер відкрила в Києві свою студію «Арт-ательє Екстер». Вона жила в різних містах, таких як Рим, Одеса та Москва, але пізніше оселилася в Парижі. У Парижі вона викладала в Академії сучасного мистецтва Фернана Леже. Екстер працювала у стилях кубофутуризму, конструктивізму та супрематизму. Вона часто використовувала українські орнаменти у своїх роботах. Екстер дружила з відомими особистостями, такими як Пабло Пікассо та Гійом Аполлінер. Однак Росія намагається привласнити її спадщину, називаючи її амазонкою російського авангарду. Але для Олександри Україна була свідомим вибором. Вона часто згадувала про неї під час своїх занять у Парижі.
Збірна України з футзалу завершила кваліфікацію на Євро 2026 року перемогою над Румунією. Гра відбулася в польському Кошаліні 15 квітня. Українці виграли з рахунком 3-1. Хоча цей матч не мав турнірного значення для нашої команди, вони хотіли завершити відбір без поразок. Під керівництвом Олександра Косенка Україна вперше в історії виграла всі шість матчів відбору. Команда набрала 18 очок, забивши 37 голів і пропустивши лише 5. Спочатку Румунія забила першою, але вже через хвилину Артем Фаренюк зрівняв рахунок, забивши гол п'яткою. У другому таймі Назар Швед та Ростислав Семенченко забили ще два голи, забезпечивши перемогу. Румунія зайняла друге місце з дев'ятьма очками і тепер гратиме у плей-офф. Фінальний турнір Євро 2026 року відбудеться в Латвії та Литві. Він триватиме з 18 січня по 8 лютого.
Парламент Словаччини не підтримав резолюцію, яка засуджувала Росію за обстріли Кривого Рогу та Сум. Цю пропозицію подав опозиційний депутат Андрей Достал. Більшість депутатів проголосувала проти. У парламенті більшість контролює коаліція на чолі з прем'єром Робертом Фіцо. Нещодавно Фіцо згадав про обстріл Сум, але не засудив Росію. Він заявив, що має недостатньо інформації. Також Фіцо відхилив заклик європейських лідерів не їхати до Москви на 9 травня. Він підтвердив, що планує відвідати Москву в цей день. 4 квітня російські війська обстріляли Кривий Ріг балістичною ракетою. Загинули десятки людей, включаючи дітей. Через 9 днів, 13 квітня, на вербну неділю, російська армія завдала удару по Сумах. Це призвело до значних руйнувань і жертв. У Миколаївській області, в місті Первомайськ, поліціянти врятували 9-річного хлопчика від нападу собаки. Це сталося 15 квітня. Поліція отримала повідомлення про агресивну німецьку вівчарку, яка кидалася на перехожих. Коли інспектори прибули, вони побачили собаку, яка напала на хлопчика. Поліціянти намагалися відбити тварину, але вона не відступала. Щоб захистити дитину, правоохоронці використали вогнепальну зброю. Вони знешкодили собаку. Хлопчик отримав садна та гематоми на спині й плечі. Його відвезли до лікарні, там надали необхідну допомогу. Загрози для його життя немає. Власником собаки виявився місцевий житель, якому 40 років. Тварина втекла з його приватного будинку. На господаря склали адміністративний протокол за порушення правил утримання собак. Йому загрожує штраф до 3400 гривень. Сполучені Штати Америки висунули одну важливу умову для відновлення співпраці з Росією. Білий дім хоче спочатку побачити перемир'я. Про це розповіла прес-секретарка. Вона зазначила, що були продуктивні розмови між спецпосланцем Дональда Трампа Стівом Віткоффом та російською стороною.
Ці розмови відбулися 11 квітня у п'ятницю. Сполучені Штати вже почали переговори з Кремлем, але цього недостатньо для відновлення економічних відносин. Сполучені Штати вважають, що економічне партнерство може стимулювати Росію завершити війну. Речниця підкреслила, що і Стів Віткофф, і Дональд Трамп вірять у нібито бажання Кремля припинити бойові дії в Україні.
15 квітня бельгійська студія Larian Studios випустила останнє велике оновлення для гри Baldur's Gate 3. Це було восьме оновлення, яке завершило технічну та контентну підтримку. Основні зміни включають кросплатформену гру, фоторежим та 12 нових підкласів. Додали розділений екран для Xbox Series S і колекційні картки Steam. Патч містить майже 800 змін від нових анімацій до покращення продуктивності. Повний список змін займає 48 сторінок. Після цього оновлення підтримка гри буде лише з незначними виправленнями помилок. Нового контенту чи сюжетних доповнень не буде. Larian Studios разом з анімаційною студією Spud Gun Studios створили фінальний анімаційний ролик. У Larian зазначили, що завдяки гравцям Baldur's Gate 3 стала дуже успішною, але для створення нових проєктів вирішили завершити роботу над цією грою. Baldur's Gate 3 вийшла з раннього доступу 3 серпня 2023 року. Гра здобула понад 280 нагород «Гра року». Тим часом в мережу витекли скриншоти гри The Elder Scrolls 4 Oblivion. Вона з'явиться на ПК та консолях нового покоління.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що Росія нібито хоче завершити війну в Україні. Він каже, що у Росії є причина для цього. Про це розповіла речниця Білого дому 15 квітня. Вона підкреслила, що Трамп вірить у бажання Росії закінчити війну. Речниця зазначила, що економічне партнерство зі Сполученими Штатами може стати стимулом для Росії. Але спочатку потрібно припинити вогонь. Спецпредставник Сполучених Штатів Стів Віткофф зустрічався з Путіним 11 квітня. Речниця назвала ці переговори продуктивними. Сполучені Штати можуть закрити авіабазу «Рамштайн» у Німеччині. Це обговорюється в Пентагоні. Глава Румунської торгово-промислової палати Міхай Дарабан повідомив цю інформацію. Він припускає, що базу можуть перенести до Румунії. Наприклад, на авіабазу Міхай Когелнічану. Румунія більше купує у Сполучених Штатів, ніж продає. Це може бути однією з причин. Авіабазу «Рамштайн» створили у 950-х роках. Вона знаходиться за 1000 кілометрів від російських військ у Калінінграді. Від Міхая Когелнічану до окупаційних військ в Україні 320 кілометрів. До Росії 650 кілометрів. Це може бути плюсом для Києва. Міхай Когелнічану розташована неподалік Чорного моря. Її використовують румунські та натовські повітряні сили, а також цивільна авіація. Авіабаза «Рамштайн» є важливим елементом військової структури Сполучених Штатів у Європі. Там розташоване командування повітряних сил НАТО та Сполучених Штатів в Європі та Африці.
Це центральний авіаційний транспортний вузол сил Сполучених Штатів в Європі. Перенести її функції до іншої бази буде складно, але це може створити потужний командно-логістичний вузол ближче до Росії.